Природа – чудове місце рекреації. Свіже повітря сприяє вивільненню негативної енергії та впорядкуванню думок. А тимчасова ізоляція від міського шуму допомагає відновити сили. Проте, відпочиваючи на природі, потрібно пам'ятати й про безпеку.
Мангальні зони зроблені, зони для місця для багаття, туалети з зручностями, дитячі майданчики, все для зручності населення. Багато людей тут відвідує, майже кожні вихідні тут люди відпочивають на свята. Люди не йдуть в ліс, а відпочивають у нас на бесідках.
Аби не втрачати контроль над безпековою ситуацією, лісівники Чигиринщини створили спеціальні рекреаційні пункти для охочих. Цього літа в одному з таких відвідувачів приймають уперше.
Звісно, що добре. Ну, по дорозі так даже багато хто як їде, ну так відпочить, стать з дітьми, даже просто відпочить трошки від дороги, якщо далеко десь їдеш, то це добре.
Пані Наталія тут уже була. Каже, облаштування простору їй та рідним подобається.
Атмосфера і свіже повітря, і грибочки можна пошукати, якщо ось цей сезон саме. Ну, взагалі гарно в лісі. Не те, що птахи співають. Все добре. Коли випадає нагода, так і приїжджаємо. Бо, да, треба з сім'єю, да, з онуками, з дітьми. Коли випадає така нагода. Зараз, звісно, такий час, що не випадає часто нагода, але ж стараємось трошки вибратися.
Рекреаційний пункт на базі Трушівського лісівництва відкрили на початку 2024-го. У філії таких зон дві, інша неподалік Чигирина.
Був створений з метою розвантаження лісу, щоб люди не відвідували ліс, щоб не створили пожежі, бо більшість пожеж, які в нас відбувалися в лісових масивах, все з вини населення.
90% пожеж, за словами фахівців, виникає з вини населення. Тому бесіди з відпочивальниками не припиняють, наголошують на правилах безпеки й поведінки в лісовій зоні.
У цьому році у нас вже було два випадки лісової пожежі. Одна була на площі 0,06 гектара, друга була на площі 0,58 гектара. Все було воно у Чернявському лісництві. Підпали люди з вини населення.
Люди повинні пам'ятати завжди, що відвідуючи ліс і десь кинувши спічку або недопалок, то хай пам'ятають, не дай Бог, щось буде з лісом, це дуже близько будинки біля них. І потрібно пам'ятати насамперед за свою безпеку і цінувати труд других людей, створення того самого лісового масиву.
Адже невелика іскра, що переросте в масштабну пожежу, за лічені хвилини може знищити багаторічну копітку працю творців і захисників лісу. Ірина Марченко, Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».